Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про такі способи, як можна торгувати крипту, тобто трейдити, абсолютно без вкладень. Думаю, що всі вже бачили топових трейдерів, які заробляють, ну, великі суми грошей, але у вас не було, не хватало знань, чи грошей, чи ще щось, чи взагалі можливостей. Тому сьогодні я вам розкажу про декілька крутих сервісів, на яких ви можете торгувати абсолютно без вкладень, і навіть один сервіс, де за безкоштовну торгівлю вам навіть зможуть е, платити. Тому відео вийде дуже цікавим, я прошу вас поставити лайк та підписатись на канал, так як це допоможе його просуванню. Також е, в нас була з вами домовленість, що якщо на е, каналі набирається сто підписників, а як ви бачите, то вже набралось, то в своєму телеграм-каналі я слею безкоштовний курс е, по заробітку. Так і буде, сто підписників набралось. Сьогодні в обід, приблизно година третя або десь ввечері, подивлюсь від активності цього відео, я слею безкоштовний курс по заробітку, там зібрано більше ста тем, тобто там і заробіток на тіктоку безкладний, тобто там і безкоштовний арбітраж трафіку, і безкоштовний заробіток на крипті, там зібрані всі способи, ну, дуже багато крутої для вас інформації, хто хоче його забрати, посилання на Телеграм, щоб забрати цей курс, я залишу в закріпленому коментарі. А тепер давайте, в принципі, приступати до відео. Розпочнемо ми з першого сайту, це сайт ді вісім ікс. Тобто, що нам потрібно, щоб потрібен просто гаманець, MetaMask, щоб до нього підключитись. Тобто тут нам дають тестові токени, ми тут вибираємо, допустимо, отак от суму і просто собі торгуємо, там аналізуємо ринок і так далі. Ми можемо тут оп, вписати, нажати Buy Market. Е, Також нам тут потрібно буде закріп... забрати тестові токени. Е, Сервіси, де ми можемо забрати тестові токени, знову ж таки залишу в телеграм-каналі, тому що тут під відео їх буде досить незручно причепити. Е, Досить непоганий, враховуючи, що тут є всі індикатори, як на TradingView, тут, в принципі, TradingView прикріплений. Е, В принципі, можна тут дуже класно торгувати, тобто мені набагато більше подобається, ніж Binance, тому що тут у нас є всякі різні вкладення і, в принципі, деякі люди навіть користуються цим сервісом, щоб почати якось щось аналізувати, тому що майже всі, ну, всі топові трейдери аналізують на TradingView, а як ми знаємо, що на Binance TradingView при... взагалі не підкріплено. Наступний сайт – це сам Binance. Ви скажете, як таке можна на Binance торгувати, я вам скажу, досить просто, досить легко. Тобто в нас є сайт Binance Futures Testnet, де ми вибираємо валютну пару, допустимо, Bitcoin ю ес ді ти, там, де ми сидимо. І тут ми, знову ж таки, можемо торгувати абсолютно без вкладень, тобто нам дають тестові гроші, і ми на них торгуємо, відкриваємо угоди. Наступний сайт – це сайт Kwenta.
Е, це сайт, знову ж таки, чимось схожий до D вісім X. Там, де тільки тут нам потрібно заплатити двадцять центів на комісію, щоб відкрити, е, створити тут аккаунт. В принципі, сайт досить непоганий, чимось нагадує Binance. Е, і знову ж таки на ньому можна торгувати, вчитись і так далі. Також ви можете використати тестнет від D Y X, але зараз я вам не рекомендую його робити, тобто, тому що от коли вийде наступна фаза тестнету D Y X, тоді би я вам рекомендував робити, тому що за, за цей трейд ви зможете отримати непогані нагороди, ну, доларів п'ятдесят, думаю, можна буде вирвати з цього тестнету, тому що вже пройшли чотири фази тестнету, скоро буде п'ята, і саме в цій п'ятій фазі, думаю, що після неї буде дроп, і в ній потрібно буде проявити велику активність. І останній, напевно, що сайт, на якому ми зможемо е, заробити е, за те, що ми торгуємо тестовими токенами, це е, тестнет, е, Bybit тестнет сайт. Е, знову ж таки, тут все в нас так, як на звичайних фьючерсах, тобто те саме, просто нам тут дають е, тестові токени, ми на них торгуємо, відкриваємо, виконуємо, до речі, тут завдання, і за ці завдання нам можуть бути, е, насипати там по п'ять доларів на реальні фьючерси, де ми просто зайшли, відкрили угоду, там через двадцять чотири години угода закрилась, і ми забрали наш чистий профіт. В принципі, сайт Bybit Testnet за це нам, в принципі, може ще і заплатити. Тобто це досить хороша нагода для тих, хто хочеться навчити торгувати, використовувати всі ці сервіси, так як вони реально допоможуть саме на практиці, не на теорії. Якщо ви не хочете ризикувати своїми грошима, якщо ви там, допустимо, у вас десять угод вийде в плюс, ви там заробите на них, ну, відсотків двадцять, то ви вже після цього, думаю, можете сміло братися за реальні торги, за реальні фьючерси, але знову ж таки, краще набити руку на ось таких тестових сервісах, щоб ви пізніше з певністю йшли до цього трейдингу. В принципі, я розказав вам про всі способи, про всі поки сервіси, які для мене відомі. Їх всіх я залишу, знову ж таки, в своєму телеграм-каналі, тобто всі ці сайти будуть в телеграм-каналі прикріплені, ви просто заходите, забираєте їх. Також п'яти людям я накину на комісію, тобто по двадцять центів, щоб відкрити угоду на... Ой, відкрити гаманець на одним із цих сайтів, на, ну, на D вісім X тут комісії не треба, а на Mantix, думаю, думаю, що комісія буде потрібна. Тому, в принципі, я всім дякую за перегляд, хто дивився. Ставте лайки для його просування. Також в Телеграм не забуваємо про те, що сьогодні вийде безкоштовний курс по заробітку в Телеграм-каналі. Тому посилання на Телеграм залишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за перегляд, бажаю жирних іксів і до наступного відеоролика.